Добрий вечір, дорогі друзі і підписники мого каналу. Я рада вас вітати у своєму родовому гнізді. Ми сьогодні приїхали і вже викосили садок. Отак от вирвалися між роботою своєю, знайшли час, приїхали після обіда і зробили тут кусок роботи, викосили садочок. Він засміявся, дождався. Я трошки посапала свій квітник. І ось сонце сідає. Я знімаю відео тільки тоді, коли сонце <laughs> сходить або сідає. Дорогі друзі, дуже гарний захід. І хотілося б, щоб моя камера передала всю цю красу. Як ці промені підсвічують оцей овес, який зійшов. Він такий салатовий, красивий, і такі промені на ньому відображаються. Прямо от як сонце падає, такі доріжки сонячні. Дуже гарно виглядає, як мені стати, з якої сторони, який ракурс вибрати, щоб це все засняти. Дуже красиво. А так виглядає після покосу садок. Звичайно, це все ще треба загребти, знести, але це вже буде потім. Порічка зав'язалася і висять сережки. Це порічка біла, біла на колір. Бабуся говорила, що ця порічка ще з панського саду. Колись пан дав моїй прабабі цю порічку, а прабаба дала дочці своїй в садок. Ну, а тепер вона ось у мене, ця порічка, біла порічка. Ну, коли ж пани привозили собі оці всі саджанці з Голландії десь, то сорт хороший, хочу сказати. І живучий. Бачите, скільки він уже років живе і родить до цих пір. Ну, а тут смородинка ось. Ну і овес, овес, овес. Ви знаєте, черешня в цьому році зав'язалася так собі. Мабуть, це пов'язано з тими дощами, які йшли. Але хватить. І нам, і шпакам, я думаю, <laughs> всім тут хватить її, цієї черешні. Бачите, багато ось таких недорозвинутих ягід. Може, вони ще поправляться, я не знаю. Ну, є й нормальні ягоди. Не знаю, з чим це пов'язано. Думаю, що з погодою. Ну, отак от виглядає садочок. Ми сьогодні вдвох косили, Вова бензокосою, а я газонокосілкою електро проходила там, де можна. Ну, просапала оцей квітничок, чорнобривці посходили.
Піони, ну, мабуть, вони цвісти не будуть, адже вони посаджені тільки майже зимою. Десь я так садила пізно-пізно осінню. Туйки підростають, рядочок туйок, лаванда зеленіє потрошку. Садочок усміхається, зрадів, що приїхала до нього я. А я зраділа, що я приїхала і походила якось тут особливо, особливо затишно і добре. Ну і от, бачите, мамини тюльпани і мамин водозбір. Оксамит у нас в селі на нього говорять. Історія така, що я колись купила пачечку водозбору цього і посіяла в себе вдома. І мамі дала це насіння. Ну, в мене вже його давно немає, того, що я сіяла. А от у мами залишилися оці квіти, і зараз вони різні. Ну, тут темно-фіолетові і бускового кольору. Ну, тюльпани ще пізні квітують. І ось іще одна достопримічательність нашого городу і саду – це хрін. Чоловік каже, от його б на Марс, зразу б там атмосфера утворилася. От, таким образом, живуча дуже рослина. І ось він тут собі укорінився якимсь образом. Ну, в общем, він в мене тут уже як квітка. Треба буде якось з ним ай, поговорити, щоб він десь ріс у другому місці, але що ти зробиш? Хай поки буде. Тут мої троянди. Вони так собі себе почувають. Ви знаєте, після пересадки не можу похвалитися, що моя індіголетта тут, ох, воспряла духом. Ні, щось їй не то. А палерояль, я бачу, взагалі немає. Ну, як уже є, так є. Індіголетта, в общем-то, прийнялася. І ось пінкі-вінки, ця волотиста гортензія, яку я пересадила з дому, вона у мене росла біля куща троянд Golden Celebration. Golden Celebration стала дуже велика, вона в різні боки розляглася. І вона придавила оце цю м- гортензію пінкі-вінкі. І я її вирішила перевести сюди і посадити тут. А вона чи скучає за домою, чи я не знаю. Я вже їй підсипала її селітри трошки он сипнула, думаю, може ти будеш краще рости, і полила її достатньо. Ну, побачу. І просила вже, і розказувала, що тут краще, що тут сонця більше, що тут її не буде чіпати ота Golden Celebration, яка її обіжала. Ну, а вона скучає за своїм садом. Ну, це я так собі інтерпретую думки своєї гортензії. Е, це називається болтологія. Ну, добре, більш не буду. Дорогі друзі, отак виглядають Весняні городи українців. Любимо ми це діло, <laughs> чесно скажу. Ну, ось так. У мене в садочку сьогодні. Рада, рада, що я викосила траву, бо вона мені муляла, муляла, а не можна було ніяк поїхати, не було в мене часу. Ну і ось, наконець-то, свершилось. Ну, ось, бачите, і такий ще водозбір квітує. Він тут розсіявся по всьому садку. Тут ось ніжний-ніжний такий ось він, бачите, дуже ніжний колір. І тут ще є двохколірний. Я знаю, що був жовтий з розовим. Але я його зараз не бачу. А ось схоже щось таке. Може, він переопиляється. Ось бачите, як інтересно. Біла, білі пелюсточки переходять в рожеві. А тут такі темніші і теж молочного кольору. Ну, так в садку, отак у дворі. Збираємо реманент, будемо вирушати додому. А, ще ж квітує в мене конвалія. Конвалію мама садила. А між конвалією барвінок. Як же без, варбі... без барвінку? Це наша українська травичка садова, ґрунтопокривна. Я її тут біля криниці посадила, і вона тут собі росте. А конвалію садила мама. І от вона тут собі розкошує, ця конвалія. Дорогі друзі, у мене от такий от бур'янець є в садку, і його досить багато. Мені здається, що це щось корисне. Я <laughs> не знаю, що це. Може, хтось знає, що це за рослина. Дивіться. Колись мама садила живокост. Це не він, случайно. Я не знаю. Він таким, по-моєму, фіолетовим буде цей бур'янець цвісти. Ну, можливо, хтось знає. От такі от листочки в нього. Ну, якщо вдруг знаєте, напишіть, скажіть, підкажіть. Ну, так у нас, дорогі друзі, сьогодні ще квітує у нас бузок білий. От, на фоні такого білого неба, блакитного, світлого. Груша розкинулася. І давайте пройдемо ще в цей садочок, подивимося. Я вам покажу свій ставочок. Там нема що показувати, звичайно, але ж покажу. Ну, тут ми посіяли траву, і вона вже посходила, але ці ниточки на силу видно. Ну, надія така, що вона розростеться, ця травичка, укоріниться, розростеться. Бачите, ось ниточки, ниточки, ниточки посходили скрізь.
Ну, от. А тут оце ж захотілося водойми. Ну і от така тепер у нас водойма. Її ж цю водойму обіграти треба. Ну і посадила те, що було під руками. А що було? Барвінок був. Ну ось я його посадила і посадила абрієту. І що ви думаєте? Під цією абрієтою взяв да вирив нору кріт. І тепер у мене тут, мабуть, абрієти не буде, тому що він споганив корінь. Ну, а тут ось іще ехінацея. Це я її з насіння посіяла в минулому році у горшку. Вона в мене там вдома росла. У горшку я її пересадила, сюди посадила. Ну, хай буде. І ось варієгатний аїр. Бачите, він уже з, з води виглядає, там десь на дні він стоїть. І там ще теж є аїр у тій ємкості, тільки що його не видно, він менший. І ще хочу привезти сюди німфею. Ну, сьогодні не взяла. Ну, якщо видно, мабуть, не видно. Посажу ще німфею одну. Ну, а так от виглядають оці деревоподібні гортензії, які я садила. Ваніла фрайзі. Далі фантом. А це лівана. От вона, де вона тут? Да, це лівана. Лівана, не знаю, що це за гортензія. Ну, вона у мене вперше побачу. Думаю, красиво буде. Так, оце фантом. Бачите, як піднявся. Хорошо піднявся. І теж ваніла фрайзі. Нарощують гарно пагони, і це мене вполне задовольняє. Ну, отак у нас в садочку після стрижки постригли. Чистотіла тут багато було, ну і всякої різної трави. Да, хата чекає, поки будемо доробляти ремонт. А день за днем іде, і не знаєш, за що перше хвататися. Роботи дуже багато на городі, в саду. І основна робота, звичайно, це без питань тут не вибираєш. Треба робити, і бігом треба, і якісно треба. І от, дорогі друзі, день закінчується. Дуже рада була зустрітися з вами. Хочу вам подякувати за ваші дописи, за вашу підтримку україномовного каналу.
Хочу побажати вам мирного неба, отаких красивих заходів і сходів сонця. Побажати вам миру, якнайшвидшої перемоги, радості в житті. Нехай буде так все, як вам хочеться. Гості мого каналу, вас запрошую підписуватися і заходити частіше. Рада буду з вами познайомитися і спілкуватися. Ну, а зараз до побачення, дорогі мої, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму родовому гнізді.